Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми підготували для вас свіжий прогноз погоди на понеділок, друге вересня. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін у вашому регіоні. Отже, Львів. Денна температура досягне тридцяти градусів, вночі очікується чотирнадцять градусів. Ясно, без опадів. Луцьк. Вдень буде тридцять один градус, вночі чотирнадцять. Хмарно з проясненнями. Тернопіль. Вдень тридцять градусів, вночі сімнадцять. Ясно, опадів не передбачається. Рівне. Денна температура підніметься до тридцяти одного градуса, нічна до п'ятнадцяти. Спекотно і сухо. Івано-Франківськ. Вдень тридцять градусів, вночі тринадцять. Ясно, без опадів. Ужгород. тридцять три градуси вдень і п'ятнадцять вночі. Спекотно і без дощу. Чернівці. Вдень двадцять дев'ять градусів, вночі шістнадцять. Спекотно і сухо. Хмельницький. Денна температура складе двадцять дев'ять градусів, вночі шістнадцять. Ясно, опадів не очікується. Київ. Вдень тридцять градусів, вночі двадцять, можливий дощ ввечері. Чернігів. Вдень двадцять дев'ять градусів, вночі сімнадцять. Спекотно і сухо. Житомир. Вдень двадцять вісім градусів, вночі сімнадцять. Ясно, без опадів. Суми. Вдень тридцять один градус, вночі сімнадцять. Ясно і без опадів. Вінниця. Денна температура досягне двадцяти дев'яти градусів, вночі шістнадцять. Спекотно і сухо. Черкаси. Вдень двадцять дев'ять градусів, вночі двадцять два. Ясно, без опадів. Кропивницький. Вдень тридцять три градуси, вночі двадцять один. Можливий дощ вночі. Дніпро. Вдень тридцять градусів, вночі двадцять один. Ясно, опадів не передбачається. Полтава. Вдень тридцять градусів, вночі дев'ятнадцять. Хмарно з проясненнями. Запоріжжя. тридцять два градуси вдень і двадцять градусів вночі. Ясно, без опадів. Одеса. Вдень двадцять дев'ять градусів, вночі двадцять. Ясно, опадів не передбачається. Миколаїв. тридцять три градуси вдень, двадцять один вночі. Ясно, без опадів. Херсон. тридцять два градуси вдень і двадцять градусів вночі. Ясно і сухо. Харків. Вдень тридцять один градус, вночі дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і вже завтра зустріти новий прогноз погоди з гарним настроєм. Бажаємо всім чудового дня, незважаючи на будь-які погодні сюрпризи.